У Смілі розгорівся скандал довкола затримання місцевого жителя військовими. Випадок стався 20 листопада. Відповідне відео опублікували у телеграм-каналах, повідомляє видання «Про все». На кадрах видно, як озброєні військові намагаються витягнути людину з автівки, попри протести про нібито незаконність їхніх дій. Жінка, яка фільмувала, просить припинити затримання, мовляв, чоловікові зламали руку.
Що ви робите? Хлопці, я вас ще раз питаю, що ви робите? Викликайте швидку! Тут.
В одному з телеграм-каналів відео опублікували разом із поясненням, ймовірно, родичів затриманого. Людину зупинили ТЦК, почали погрожувати. Коли в них запитали підстави, почали тикати якийсь аркуш, але повністю ознайомитись не дали. Вимагали вийти з машини, а далі вже на відео. Викликали швидку, але повністю не оглянули. ТЦК витягли швидкої, запхали в свою машину та поїхали, йдеться в дописі. У Черкаському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки журналістам «Про все» повідомили, що військові з відео не мають стосунку до них. Водночас, за інформацією з власних джерел видання відомо, що затримання проводили працівники військової служби правопорядку спільно з ДБР. Чоловіка, на якого надягли кайданки, підозрюють у дезертирстві. Наразі він перебуває в слідчому ізоляторі.